Скучаєш? Немає що робити. Зараз знайду тобі роботу. Почитай книжку. З цією книжкою ти точно не заскучаєш. Ця книжка розкаже тобі про далеке-далеке майбутнє. До речі, як ти уявляєш собі майбутнє? Нанотехнології, планшети, які можна зіжмякати, комп'ютери, що плавають перед очима. Все прям зроблено для того, щоб списувати в школі. До речі, щодо школи, чи буде вона взагалі? Школи взагалі не буде. Хоча зараз розкажу. Коли ти розгортаєш цю книжку, ти немов сідаєш в машину часу, і вона тебе відносить в 66 століття на перенаселену землю. Ти дізнаєшся про долю хлопчика на ім'я Джорджі. У 8 років, у вересні, всі діти навчаються читати за допомогою стрічок з кодом. Коли цю стрічку приєднати до спеціальної голки, а ту, в свою чергу, приєднати до скроні, то через 15 хвилин дитина вміє читати. Так було і з Джорджі. Діти росли, і до 18 років їх ніхто не чіпав щодо науки. Але ж наш Джордж, колишній Джорджі, з дитинства мріяв стати програмістом і потайки від усіх вивчав інструкції щодо програмування. Ось нашому Джорджу 18, а для всіх 18-річних у липні відбувається День освіти, де визначають, до якої професії схильна ця людина. Але Джордж, на жаль, не отримав омріяної професії. Як далі складеться його доля? Що він зробить, щоб його мрія здійснилася?